Пані Ірина, який взагалі ваша програма перебування в Одесі, окрім сьогоднішньої зустрічі? Де ви взагалі, ну, можливо, були, що бачили? І як часто взагалі ви буваєте в Одесі?
Я в Одесі у ролі політика я вперше, але ми з вашим чарівним Павликом Кириленком, здається, 2 роки плануємо цю зустріч.
Скільки раз?
Я отак іду до вас крізь товщу літ і буду, напевно, зараз падати до ніг тим людям, яких ми вже так з вами закрили. Програма у мене сьогодні була просто унікальна. Вона була абсолютно спонтанна, але дуже високодуховна і натхненна. Ми були біля будинку, де жили Юрій і Іван Липа. Це головні стратеги українського націоналізму. Я дякую Одесі, що вона викликала одного із найпотужніших теоретиків українського націоналізму. Ми були у вашому музеї образотворчого мистецтва, де я мала щастя розкошувати біля картин Айвазовського. Могла доторкнутися до них, була дуже щаслива і думала собі, ось Леся Українка не встигла зреалізувати себе як видатна мариністка, а Айвазовський зреалізував себе. Не хочу продавати вам таємниці, але один геніальний художник, який входить в сотню геніїв світу, має намір виставитися в одному з ваших музеїв. Не називатиму його прізвище, ви можете здогадатися. Нарешті третя зустріч, яку я мала, от мені мурахи йдуть по тілу, коли я це згадую, це просто неймовірно. Я зайшла в церкву Різдва Христового, я захотіла відвідати церкву Київського патріархату і греко-католицьку церкву, я греко-католичка. Але для мене рідні і ця церква, і автокефальна, і так далі. І з'ясувалося, що священик цієї церкви Різдва Христового — ми родина. Ми знайшли родину. З'ясувалося, що моя мама з цього самого села, яке поряд розташовано з його селом. І найважливіше, що ми встигли помолитися, що настоятель цієї церкви відклав всі свої справи, прийшов до нас і на наше прохання відправив молебень. Представляєте, яке це щастя? Я навіть думала, чи було б так у Львові, якщо б ні з того, ні з сього я зайшла до церкви і сміла би попросити відправити молебень, чи владика відклав би свої справи і це зробив. Тому я дуже щаслива і натхненна. Це повна компенсація того, що ви можете спостерігати зовні, бо те, що всередині, воно набагато важливіше, ніж те, що зовні.